Привіт усім! З вами знову я. Якщо я вам ще не набридла, зараз доп'ємо ранішню каву і поїдемо дивитися новий будинок. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі. Хочу трошки розповісти. Поки ми збиралися їхати до цього будинку, в нього пустили людей. Пустили людей, скажімо так, безкоштовно. Будинок продається за $1000, це в селі поруч, але хазяїни пустили людей-переселенців в цей будинок безкоштовно з подальшим викупом цього будинку. Документів на цей будинок немає. Є запис по господарській книзі. Вже поспілкувавшись з цими переселенцями, які там живуть, вони вже почали процедуру виготовлення документів. Ми їм трошки підсказали, допомогли, і вже вони почали виготовляти документи. Ну і саме, що основне, що людям все подобається, вони вже почали робити ремонт, трошки наводити порядки. Так, село це трошки таке віддалене, там є деякі проблеми з дорогою, з світлом, там часті перебої з світлом, але там є газопостачання, там є грубка. Цей будинок колись строяв западенець. Чоловік сюди приїхав, не знаю, чого він сюди приїхав, одружився, і от вони з сім'єю строїли цей будинок. Цей будинок, сам будинок, він в 50-х роках збудований, але вже його там перестраювали, достраювали, там щось з ним робили. Ну, в общем, такі справи. Поїдемо дивитись ми все-таки цей будинок, поспілкуємося ще раз з цими прекрасними людьми, які почали жити в цьому будинку. Ще раз кажу, господар продавав цей будинок за $1000 без документів. І він заселив зараз туди людей, які будуть поступово виплачувати ці $1000. Тобто будинок на виплату. Ну от, поїхали ми. У нас тут трошки пройшов дощ. Якось в нашому селі не дуже так сильний був дощ, але був цілий день. День і ніч, ну майже добу йшов дощ. А от сусідні села, там, звісно, трошки він був побільший. Нам сказали, що дорога там не дуже, так що ми виїжджаємо і буду вам все по ходу діла показувати. Будемо надіятися, що ми проїдемо, тому що асфальту там немає.
Ну, що я вам скажу, нехилий тут у них був дощик. Не знаю, як ми будемо зараз їхати, але будемо якось їхати. В общем, заходжу. Мені вже подобається. Дуже такий просторий будинок. Ну, класний. Звісно, да, потребує ремонту, багато кімнат на сім'ю. Це, я так розумію, типа щось кухні чи що. Вікна поміняні вже. Є ванна, є туалет. Такий коридорчик, але тут стоїть плита. Ну, потолки класні, поли класні, грубка вообще шикарна. Є газ і можна в грубі топити дровами. Отака велика кімната класнюча. Ну, вообще не знаю. Дві кімнати дуже великі, ну прям дуже. Поли вообще бомба. А скільки квадратів тут? 86 квадратів. Санвузол, ванну ще не поставили, розвели воду тільки. Ще буде тут ванна. В общем, класно. В процесі ремонту, але буде класно вообще. Такий коридорчик світлий вообще. Ну, ось такий будинок. Трошки ми поспілкувалися з господарями, трошки ми поспілкувалися з людьми, які зараз живуть в цьому будинку. І зараз спробуємо все-таки доїхати якось додому. Двічі ми застрягали, але, слава Богу, машинка нас вивезла. Тому зараз спробуємо все-таки їхати додому і вже вдома будемо з вами спілкуватися. Побажайте нам удачі по таким дорогам.
В общем, нарешті ми вже добрались додому. Слава Богу, проїхали, показали нам трошки там іншу дорогу, де не таке болото. Ну, хочу вам сказати, в людей дощик пройшов гарний. Він то й в нас, звісно, йшов гарний, але ж у нас пісок і в нас немає такого болота. А там дорога така і взагалі земля таке щось, глина чи, ну, отаке дуже слизьке. І, ну, в общем, поговоримо ми про цей будинок зараз з вами. Зараз я трошки відхекаюсь і будемо говорити. В общем, трошки ми відпочили. Хочу з вами трошки поговорити про цей будинок. Будинок досить, ну, в класному стані, ви бачили. Документів на цей будинок немає і ніколи не було. Була виділена земельна ділянка, був збудований будинок і все, в принципі. Господар будував його власноручно, він сам проживав на Западній Україні, потім познайомився з хазяйкою цього дому, приїхав сюди і будувалося, так знаєте, добротно, так як будуються там на Западній Україні. Сараї там, до речі, всі теж римби для коров, всі оці стайні, все так класно зроблено. Коли господар помер, і жінка його померла, будинок залишився синові. Син не виготовляв документи, в будинку не проживав, але підтримував там якийсь елементарний порядок. Зараз в зв'язку з тим, що дуже багато людей, які потребують житла, він вирішив продати цей будинок за символічну ціну, так як на нього ж немає документів. Символічна ціна ця склала $1000. І ось знайшлися такі люди, це переселенці з Покровська, чоловік, дружина і троє в них діток, які зацікавились цим будинком, і вони так домовились, що він їх пускає, ну, начебто на квартиру з безплатним проживанням, вони просто платитимуть за комунальні послуги і поступово будуть виплачувати йому цю суму за цей будинок, $1000. По ходу справи вони розпочали вже процес виготовлення документів на цей будинок. Уже в них є довідка з господарської книги. Уже, наскільки я знаю, з понеділка вони будуть їхати в БТІ, щоб уже робити технічний проект на цей самий будинок. Дещо ми їм підказали, дещо вони самі знали. Як виявилося, це наші підписники. Хоча цей будинок ми не показували раніше, але з моїх оголошень вони знайшли цей будинок самостійно.
Дуже, дуже хороші люди, дуже приємні люди, дуже цікаво було з ними спілкуватися. Живуть вони вже в цьому будинку, здається, декілька тижнів. Ну, днів 10 вони там проживають, вже розпочали вони там деяке переобладнання цього будинку під себе, розпочали трошки там косметичний ремонт, але будинок, самі бачили, він можна в ньому проживати, отак заходь і живи. Меблі теж залишив їм господар, деякі меблі там були в них. Ну, я думаю, що з часом все це зробиться і буде дуже класний будинок. Єдине, що дороги ви бачили самі. Село так трошки віддалене, там немає ні школи, ні садочку, але є школа і садочок в сусідньому селі. Село там невеличке, одна вуличка, ну якось воно так не дійшла до нього цивілізація, не зробили там дорогу. Як господар нам колись розповідав, що там була ця дорога висипана щебнем, ну і з часом же ж цей щебінь, в общем, десь він дівся, і отаке болото наносили на машинах, і зараз оце таке. Але в суху пору року там дуже, дуже добре, дуже класно, і класні пейзажі, і класне, взагалі таке місце дуже, дуже мені сподобалось. Що я хочу вам сказати наостанок? Не бійтеся купувати будинки, в яких немає документів. Не бійтеся, коли вам будинок пропонують безкоштовно, без документів. Документи – це не така велика проблема. Щоб збудувати будинок з нуля, ви порахуйте, скільки це зараз буде коштувати. Якщо є будинок, і в мене в відео був будинок, який віддають безкоштовно, вже, слава Богу, туди люди вселилися, які не побоялися, що там нема документів, що там десь якась дірка в стелі. Все це зробиться, прикласти треба руки, час, кошти, звичайно. Все це зробиться і буде гарний будинок для сім'ї. Не бійтеся цього. Документи зараз зробити не проблема. Так, це гроші, це десь в районі там 20 тисяч буде коштувати гривень. Але у вас вже буде будинок, у вас вже буде своя криша над головою. Навіть якщо це ви візьмете такий будинок там, як дачний будинок, потихеньку ви будете робити в ньому, там наводити порядки, робити якийсь ремонт, робити документи. Ніхто, ну, я не без того, що да, ситуації бувають різні, є такі люди, які вигонять, господарі, які вигонять там з часом, да, але ну, от, в нашій територіальній громаді такого випадку не ставалося. Не знаю, у нас дуже багато переселенців і їм надають безкоштовні будинки. Хочете — проживайте тимчасово, хочете — виготовляйте документи, хочете, що хочете, те й робіть. Люди заходять, живуть, роблять все для себе, облаштовують ці будинки, виготовляють документи.
Але ж, знаєте, є такі люди, які бояться. То я хочу вам сказати, не треба боятися. Будинки по селах, вони досить старі. І я вам говорила, що будинки, які збудовані до 95-го року, тобто там 30-ті, 40-ві, 50-ті, 60-ті, до 95-го року, вони технічно не мають документів. Все, що в них є, це акт на землю або запис по господарській книзі. Це максимум. І зараз спрощена система, щоб зробити ці документи, саме будинки, які збудовані до 95-го року. Якщо будинки збудовані після 95-го року, там вже будуть проблеми з виготовленнями документів. Тому не бійтеся брати отакі старі будинки, робити їх під себе, робити документи. Це все не так складно, якщо є в голові трошки, якщо трошки ви дивились мої відео і знаєте, з чого вам починати. Тобто так, для цього потрібні кошти, для цього потрібен час, але це дуже все можливо і просто треба трошки поворушитися, а не сидіти, шукати, щоб у вас було за $1000 будинок з усіма удобствами, з білої цегли і тому подібне, і з євроремонтом. Ви заїжджаєте в будь-яке село, проїжджаєтесь по вулицям і бачите, де стоять отакі пусті будинки, які позаростали бур'янами. Питаєте в сусідів, чий будинок, чи є хто живий, чи можна туди. І потім уже їдете в сільську раду і говорите, от я хочу. Або шукаєте вже власників цих будинків. Дуже багато переселенців ми поселили в такі будинки. І люди зараз живуть, роблять ремонти, роблять документи, і все в них добре. А ви, якщо будете боятися, то це, знаєте, може тягнутися дуже довго. Якщо вам терміново потрібно, будь ласка, беріть і шукайте отакі безкоштовні будинки або будинки отакі за символічну ціну, там $500, $1000. Ці будинки реальні і знайти їх теж реально, було б бажання. На цьому сьогодні в мене все. Підемо відмиватися самі, відмивати машину. І хочу вам сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Хто бажає підтримати, всі посилання є в шапці профіля, посилання на банку, посилання на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал, де можна подивитися, знайти житло в Полтавській області. І будемо далі працювати в такому ж дусі. Ще в мене є декілька будинків на ближайший час вам показати. Будемо їхати їх знімати. Наступні будинки будуть в продажі, їх вже вступили в право спадщину діти. Наскільки я знаю, документи там в порядку на ці два будинки. І ми будемо їхати, їх відзнімемо, покажемо вам. Ці будинки знаходяться в нашому селі. Тоді Тому знову кажу, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Все, до нових зустрічей. Рада була з вами бачитись, рада була вам показати такий будинок, поговорити з вами і зустрінемось в новому відео.